Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікавий урок англійської мови про англійські слова. А саме ті, які нас оточують чи не щодня. Що я маю на увазі? Наприклад, продукти харчування або ж побутової хімії, магазини. Те, що ми дуже часто з вами використовуємо, вживаємо, туди ходимо. І часто навіть більшість не замислюється, що це є англійські слова, які мають якісь значення і щось означають українською мовою. У нас є такі легенькі, очевидні, які, думаю, більшість з вас знають. Наприклад, як батончики, от nuts, це в нас означає горіхи. Так, є в нас ще один такий lion, це в нас лев, там воно все і зображене, але є не такі вже й очевидні. Почнемо з вами з ще одного батончика, номер 1. Це ми кажемо bounty, так, bounty. Це в нас має два значення слово. Може означати як фінансова винагорода за щось, або як щедрість в сенсі, що чогось багато. Bounty.
І ще один батончик – це в нас Snickers. В нас взагалі можна почути, кажуть Snickers, але правильно англійською говорити на це Snickers. І є в англійській таке слово, воно означає такі недобрі, глузливі смішки, насмішки. Ось.
Номер 3. Це в нас знову ж таки солодощі. У нас з вами є така компанія, так, це вони в нас роблять шоколадки, цукерки, всякі такі солодощі. І ми кажемо на це Millennium. Взагалі англійською мовою правильно це читати як Millennium. Millennium. І це означає тисячоліття, 1000 років. Слово номер 5. Це в нас... Я пропустила 7 days. Це в нас слово четверте, так? Це в нас 7 days. Це в нас круасани 7 днів. 7 днів. Наступне, це в нас тепер вже п'яте. Ми кажемо Red Bull, та у нас бик, червоний бик. Він там і зображений. Наступне слово це в нас 6, це в нас напій, Sprite. І так, він теж, це англійське слово, щось означає. Це в нас означає фея. Така водяна фея, переважно малюють таку гарну дівчинку з крильцями зеленого кольору.
Зображують. Наступне слово 7, це в нас корм для собак pedigree. І це в нас означає родовід. Pedigree. Наступне слово восьме, це ми вже переходимо до хімії. У нас є такі гелі для миття ванн. Таке досить очевидне, називається Duck. Так і зображено, це в нас качка. Наступний теж такий засіб для чищення і виведення плям, який ми кажемо vanish. Так, ми можемо казати vanish або vanish. Це означає зникати. Від того, так воно і названо, що плями мають зникнути. Наступне це в нас слово десяте. Це в нас мийний засіб, який називається Fairy. Це в нас також фея. Така істотка, яку малюють переважно жіночої статі, теж з крильцями, яка має якусь силу. От, і може щось робити своєю паличкою. Наступне це в нас 11-те. Це в нас Dove, така фірма шампунів, мила. Це в нас означає те, що й намальовано. Такий маленький голуб. Так, це в нас голуб, Dove. Наступне 12-те, це в нас дезодоранти. Можна казати як Axe або Axe. І це в нас означає сокира українською мовою. Наступне слово 13. Всі жінки знають, можливо, чоловіки також. Це в нас прокладки Always. І це означає завжди. Жінки потребують цього завжди. І в нас ще є шампуні, які називаються Head and Shoulders. Так, head – це в нас голова, and – це і shoulders – це плечі, голова і плечі. І, напевно, вони мають на увазі, що можна мити не тільки голову, а все тіло. Що чоловіки більшість, мені здається, і роблять. Використовують один засіб для всього. Тому це гарна реклама. І ще одне, 15-те, це в нас магазин, який, думаю, є в кожному місті і чи не в кожній країні, який ми кажемо reserved, так, ми англійською reserved. І це має два значення. Перше, заброньований, як щось заброньоване, наприклад, готельний номер чи місце. І друге, це як опис людини, як людина, яка прикметник стримана. Тобто стриманий той, хто не показує своїх емоцій. Reserved.
Я сподіваюся, що щось для вас було сьогодні новеньке, чогось ви навчилися. Якщо я щось пропустила і ви згадали більше якихось предметів, їжі і чогось такого, про що ми з вами сьогодні говорили, і я це не згадала, залишайте свої коментарі, записуйте, можливо, знімемо частину 2. І ми з вами, сподіваюся, щось сьогодні навчилися. Так? Гарного всім бажаю дня і bye-bye! До наступного разу!